23 квітня відбулася чергова 97-ма сесія Смілянської міської ради. На порядку денному було 113 питань, які охоплювали житлово-комунальні, земельні, соціальні та організаційні аспекти життєдіяльності громади. Найбільше обговорень, що й не дивно, знову викликало питання Смілянського ринку. Підприємці, які працюють на території ринку, теж були присутні на сесії. Їм вчергове надали роз'яснення, що питання стосується виключно технічного вирівнювання межі між ТОВ «Смілянський ринок» та ТОВ «Антлі», і що це жодним чином не вплине на їхню підприємницьку діяльність.
Ви бачите на схемі межу з зігзагом, з стуком між ринком і м'ясорубкою. І пунктиром показана проектна межа. Це те, що буде після інвентаризації. Отак її планується вирівняти.
А навіщо ми цю межу робимо? Навіщо ми її виравнюємо?
Щоб вирівняти її, щоб можна було будувати пряму будівлю і ефективно використати земельну ділянку. І м'ясорубці, і ринку.
Міський голова Сергій Ананко зауважив, що міська рада вже вичерпала свої повноваження в цьому питанні і подальші відповіді слід шукати не в залі засідань, а в юридичній площині.
Ні ви, ні ми, ми всі тут разом. Ніяким чином не вплинемо на договірні і ринкові відносини підприємців СТОВ «Смілянський ринок». Договори підписані до якого числа? До 1 серпня, наскільки мені відомо. От як ми повпливаємо на те, що підписані договори на право розміщення тимчасових споруд в існуючій межі, в пунктирній межі, чи в ще якісь межі. Від того, що ми прийдемо нам 100 чоловік, 200, 30, 50 туди і просто подивимося на бутіки, які стоять. Є директор ринку, є підприємці, які підписали з одної сторони і з другої сторони. Ну, я не бачу в цьому, ото, що підприємці сюди приходять, ну, мені шкода їхнього часу. Ми не можемо не голосувати один раз, два, три, п'ять, 10. Ну, а коли директор скаже, ваш договір не продовжений, вони вже одного разу приходили сюди. Ви приходили, хлопці. Ну, я тоді казав і зараз повторюю, ну, станеться так 1 серпня, 2 серпня, 5 серпня, або в вересні, або в 26-му році, коли не будуть продовжені договори. Ні ми, депутати міської ради, ні міський голова на ці відносини ніяким чином не повпливає. Не треба шукати отут біду. Абсолютно тут біди немає. Є договірні відносини і спілкування між собою одної юридичної особи з іншою юридичною особою. Давайте будемо чесними. В червоних лініях побудовані частина бутіків ринку. Їх же ніхто не трогав, архітектура не виходила, Ананко, Студанс, депутати не виходили, не зносили ті бутіки, і ми їх не знесемо, ми за людей, ми за підприємців. Але потрібно все ж таки домовлятися отам.
І скільки б ми не скубались і не звинувачували один одного, ми не приймемо правильне рішення. І треба знаходити якісь компроміси.
Секретар міської ради Юрій Студанс додав, що міська рада свого часу вжила запобіжних заходів, перенісши розгляд детального плану території.
Ми вже 100 разів обговорюємо це питання. Я підтримую Сергія Васильовича ще раз і підприємці, які тут присутні, що ваші проблеми заключаються в договорі, який ви підписали. Шановні депутати, ми зробили запобіжник, і я особисто голосував за те, щоб припинити розгляд детального плану, який дійсно вплине на будівництво цих ринку. І ми відклали цей детальний план. Тут була комісія ціла, громадські слухання. І всі проголосували, і я в тому числі, і міський голова підтримав. Перенести розгляд детального плану аж на грудень місяць, до вирішення питання спірного це підприємців і ринка. Це рішення, от я повторюсь, детальний план впливає на підприємців. І ми його зарубали до грудня місяця. Оце вирівнювання забора ніяк не впливає, ви ж бачите, бутики стоять в стороні.
Після обговорення депутати не підтримали рішення про надання дозволу на розробку технічної документації. Останнім пунктом сесії стало питання дострокового припинення повноважень секретаря міської ради Юрія Студанса. Нагадаємо, що на попередній сесії депутати вже розглядали це питання, але тоді за результатами таємного голосування рішення ухвалено не було. Цього ж разу шляхом таємного голосування усі присутні депутати одноголосно проголосували за. Після оголошення результатів Юрій Іварович звернувся до депутатського корпусу.
Так виникли плани, і я дякую, що ви підтримали їх. І дякую за одноголосну підтримку сьогодні.